Алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Господи, Ти істинно Спаситель світу, дай мені живої води, щоб не прагнути мені більше. Алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Того часу Ісус приходить до одного міста в Самарії, що називається Сихар, поблизу поля, яке Яків дав своєму синові Йосифові. Була ж там криниця Якова, тож Ісус, втомившись з дороги, сів отак на краю криниці. Було десь близько шостої години. Приходить жінка із Самарії зачерпнути води. Каже їй Ісус: дай мені напитися. Адже учні його пішли в місто, щоби купити їжі. Тож жінка, самарянка, промовила до нього: як ти, будучи юдеєм, просиш пити в мене, коли я жінка-самарянка? Адже юдеї не мають відносин з самарянами. Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар, і хто той, що говорить тобі, дай мені напитися, ти б просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Каже йому жінка: пане, ти навіть не маєш чим зачерпнути, а криниця глибока. Звідки, отже, маєш воду живу? Хіба ти більший за нашого батька Якова, який дав нам криницю, і сам з неї пив, і сини його, і вівці його? У відповідь Ісус сказав їй: кожний, хто п'є цю воду, буде спраглий знову. А хто питиме воду, яку я йому дам, не питиме, не матиме спраги повік, бо вода, яку я йому дам, стане в ньому джерелом води, що б'є в життя вічне. Каже йому жінка: пане, дай мені цієї води, щоб я не мала спраги і не приходила сюди черпати.
Пане, я бачу, що ти пророк. Наші отці поклонялися на цій горі. Кажете, що в Єрусалимі те місце, де потрібно поклонятися. Ісус промовив до неї: Вір мені, жінко, що надходить година, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі будете поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, кого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, кого знаємо, бо спасіння від юдеїв. Але надходить година, і вже є нині, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в духові та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Бог є дух, і тим, хто йому поклоняється, належить поклонятися у духові та істині. Відказує йому жінка: знаю, що прийде Месія, який називається Христос. Коли Він прийде, то сповістить нам усе, каже їй Ісус. Це я є той, хто говорить з тобою. Багато самарян з того міста повірило в нього. Отже, коли прийшли до нього самаряни, то просили його, щоби побув у них, і він пробув там два дні. І значно більше повірило через його слово. Жінці ж казали: вже не через сказане тобою віримо, адже ми самі почули та знаємо, що насправді він Спаситель світу. Це є слово Господнє.
Самарянка. Ця тема є в часі Великого посту, в третю неділю Великого посту. І навіть є в цю неділю в літургії молитва, префація про самарянку. Воістину достойне це і праведне, слушне, спасенне. Він, коли просив води, щоб самарянка дала йому напитися, сам вже збудив в ній дар віри і так міцно її віри прагнучи, розпалив у ній вогонь Божої любові.
Це є теж такий приклад євангелізації теж для нас, що Ісус сам перший просить про допомогу у невіруючої, скажімо так, людини. Ми знаємо, хто вона така була і скільки чоловіків мала. Ісус про це говорить, що Він знає. І пробуджує в ній віру через те, що попросту спочатку просить допомогу, дай мені води напитися. Вона... І тоді починається діалог. Власне. Є багато моментів, з яких можемо розпочати діалог. Хтось в себе на машині чи на кепці пише, там, наприклад, цифри, да? Іоанна три шістнадцять. І знайомі запитують, що це таке, що це за коди в тебе якісь написані на машині, да? Що за Йо три шістнадцять? Ти починаєш розповідати, що це таке три шістнадцять. Третій розділ, шістнадцятий вірш, да? Бог бо так полюбив цей світ. В першому читанні книзі «Вихід» предстоїть перед нами скеля, це образ нашого серця, кам'яне серце. Мого серця теж часто так. Якби воно не таким було, то я б не сповідався, напевно. І ми б не починали службу Божу з покаяння. Не билися би в груди, моя вина, моя вина. Це знову, знову треба бити в наше серце тою палицею, якою колись Мойсей вдарив по воді, да, і море розійшлося. Щоб це море, щоб ця кам'яна скеля розкрилася і з неї потекла вода. Коли вдариш ти по скелі, вода зрине з неї. Сцена описана в першому читанні є символом того, що Бог здійснює в народі Божому Нового Завіту і в кожному з нас. Скеля – це образ нашої натури, нашого серця, сповненої гріхом. Кам'яне серце. Серце без любові навіть у повсякденній мові означає тверде кам'яне серце. В цю скелю вдаряє Христос палицею, тобто ось цією палицею, дерево Христа.
Тобто деревом Христа. І тоді джерело води зринає із нашого нутра. Тільки чи наскільки ми дозволимо, щоб Бог вдарив в моє серце цим деревом Христа. Вода, яку дає Христос, стає в нас джерелом, ріками води живої, що течуть у життя вічне. Це Святий Дух. В момент нашого святого хрещення здійснилося в це вдаряння по скелі. Хоча в дитини ще не є егоїстичне серце і так далі. Можна сказати, вперше, перша сповідь. Як скажуть отці церкви, що сповідь – це друге хрещення, а сльози покаяння – це, власне, та вода. Як, як при хрещенні вода змиває гріхи, так при покаянні сльози покаяння змивають гріхи. Але теж, я пам'ятаю, з дітьми, як один хлопчик на першій сповіді такий, так, так, отак гримасу таку робив дуже сильно. І ксьондз його питає, що, що з тобою? А я намагаюся видусити сльози покаяння. Ну, бо зрозумів це дослівно. Плакати. Але буває так, що ми, коли слухаємо якусь історію, якесь свідчення, свідоцтво, свідчення віри, якогось життя, то наш, в нас самі сльози виходять. Серце тріскає, той камінь тріскає в нашому, в наших грудях. І ми, як то кажуть, льод тронувся теж, льод на річці теж якийсь такий кам'яний, і рухається. Пробиває наружу це джерело, коли той камінь тріскається, той льод тріскається. Та сніжна королева теж починає танути на наше серце, таке колюче.
Теж можна дітям читати про того Кайда і Герду, да? Теж Сніжна королева. Така сніжна королева може окутує наше серце, і ми забуває, забуваємо своїх друзів і так далі. Да? Але приходить Герда, прообраз Христа теж, який є нашим другом, який нас любить дуже сильно, як сестра ця, да, рідна. І своїм теплом робить так, що це льод тріскається. І що зробив той хлопчик, братик? Почав плакати. Да? Ясно. Сльози покаяння є як, ті, як та вода хрещення, що змиває наші гріхи, очищає, очищена. Теж я так мовчав, не, не, не говорив про Слово Боже. Є така притча маленька з юмору отців пустині. Був такий отець Аба, Аба в єврейською, Аба, Аба Серапіон. Він навчав молоденьких хлопчиків читати Біблію, вчити на пам'ять. Ну і одному не вдавалося це, не міг зрозуміти до кінця. І приходить він до Аби і каже: «Отче, ну не можу я, не розумію, що читаю, не можу зрозуміти і не можу запам'ятати». Вони так ставали в кружочок і так, хитаючись, повторяли разом і запам'ятовували цілі рядки Святого Письма і так вчили книжка за книжкою на пам'ять. І тоді Аба Серапіон, ну, так усміхається, тримає в руках е- кошик з-під сміття і каже: піди набери до річці, в річці води, принеси мені. І цей хлопець думає, ну, як це можна решетом воду носити, ні? Він, але думає, що послух робить чудеса. То побіг. І той кошик набирає води і біжить, але тече водичка, витікає. Він десять кроків зробив, вже пустий кошик. Біжить, знову набирає. Так бігав, бігав півдня, бідняга, що вже Аба до нього назустріч іде, не дочекався. О, дякую, чистенька корзинка, да, цей кошик чистий.
А той каже, отче, ну могли б попросити, я би помив. Ні, дивись, твоє серце як, як цей кошик, як то решето, дюраве, бо не затримується Слово Боже, а водичка – це як Слово Боже. Хоч проходить, не затримується, не може запам'ятати, але що воно робить з цим кошиком? Робить його чистим. Водичка зробила цей кошик чистим. І Слово Боже, яке ми читаємо кожен день, хоч по п'ять хвилин, бігаємо до того джерела, набираємо, воно виливається, але робить наше сердечко чистим теж. Хоч і кам'яне, а, і кам'яне серце теж. Вода що робить з камнем? Точить. Та може розбити теж. І вода як капає, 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 зробить дюрку в камені теж. І, соне, і це Слово Боже може теж капати, капати, капати і зробити дирочку в камені, в кам'яному серці. І через цю дирочку піде водичка наружу. Власне, проб'є. Чого всім нам і собі в першу чергу теж бажаю, щоб ми якнайчастіше приходили до цього джерела Слова Божого, до Євхаристії, і адорували, і причащалися, і набиралися Духа Святого, отримували, щоб ми, як ми казали зранку, грали з Богом так, в таку серйозну гру, глазілки, дивилися з любов'ю, Він на нас, ми на Нього, Йому в очі, щоб наповнялися тою ласкою, навіть не просто ласкою, а самим Ним, щоб Він вселявся в нас, бо, як написано, що ви, ваші тіла – це є храм Святого Духа. Не призначені тільки храмом бути Святого Духа, не просто там колись призначені бути, а вже є храмом Святого Духа. Яке у нас сьогодні слово життя? Перше послання до Коринтян, Прочитайте.
три, шістнадцять, сімнадцять.
Хіба не знаєте, що ви храм Божий, що Дух Божий у вас
Хіба не знаєте, що ви храм Божий, і що Дух Божий у вас перебуває?
Чого?
перебуває?
Так.
Коли хтось зруйнує храм Божий, зруйнує й того, бо храм Божий святий, а ним є ви.
Бо храм Божий святий, а ви.
Ваші тіла суть храм Духа Святого, храм Божий. А руйнувати це не, ну, в першу чергу хтось там про вбивство говорить, але руйнувати це що? Звертатися до інших джерел. Телефон, комп'ютер і так далі, через яке входить в нас якийсь інший дух, скажімо так. Звертатися до правдивого джерела потрібно, щоби плекати те, щоби в нас завжди був Дух Святий. Не якийсь там темний злий дух, а Святий Дух.